Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати шеврони для військових в якості оберега, в якості подарунка. Це будуть шеврони для захисників та захисниць. Взагалі ми шевронами називаємо зараз все, що прикріплюється до військового одягу. Але саме нарукавні знаки будемо малювати сьогодні, нарукавні знаки. На одному шевроні зобразимо птаха, на іншому русалоньку. Один шеврон намалюємо з вами круглий, а один у формі щита. Ну, почнемо з круглого. Беремо бобіну від скотча, на одній половинці намалюємо такий і обводимо зовнішнє коло і внутрішнє коло одразу. І в нас виходить одразу рамочка цього кола. Тут намалюємо русалоньку, наприклад. Проводимо, ділимо навпіл це коло, всередину знайшли і кожну частину ділимо навпіл. Ось так, ось так. Над цією відміточкою малюємо коло. Це майбутня голова. І далі малюємо хвиля, хвилясту лінію, ведемо від цієї відміточки через центральну і до цієї. Ось таким чином. Одразу ведемо трошки вище, сам хвіст пізніше намалюємо. Товщину тулуба зробимо ось таким чином. Ще одну лінію проводимо, таку ж хвилясту, з лівого боку від основної. Але тут товще, а тут зникає вона поступово. Рука також йде хвиляста лінія, але ось так, вздовж тулуба, так скажемо, стилізованого. Можна трошки вигнути її. Хвіст. Ось такий хвіст, листочок вгору і листочок донизу.
Зачіска. Від голови ведемо вздовж спини і загортаємо. Тепер від чола підіймаємо вгору, пишнішу зачіску робимо і загортаємо.
Витираємо центральну лінію. Сама русалонька в нас буде чорного кольору, тому можна не витирати. Також можна дати їй до рук тризуб. Одразу намалюємо інший шеврон. Форма щита в мене готова, ви можете взяти її з інтернету. Обводимо. Також нам треба зробити рамочку. Можна лінійкою, можна руками, в кого як виходить краще.
Так, тут намалюємо птаха. Птаха також ділимо навпіл. Ось так рівну лінію провели. Трошки відступити від верхньої частини, а тут на рівні, де починає звужуватись, ось тут рисочка, відміточка. Тут ми нічого не малюємо в нижній частині. Тепер цю відстань ділимо навпіл. І тепер в нас виходить ця частина рівна, це буде крило. І вигін крила малюємо таку вузеньку буковку С малюємо і продовжуємо її. Ось такий гачок малюємо, невеликий, недалеко. Це майбутня голова і дзьоб. І тепер повертаємося в зворотньому напрямку, малюємо голова, тулуб. Не в цю точку повертаємось, а вище, за крило. Це майбутнє крило. А ось тепер покажемо, де в нас крило. Крило малюємо з верхньої точки і до цієї точки повертаємось. Ось так. Трошки. Ой. Ось так. Під животик, так скажемо, під животик пташку. Головне, щоб дуже низько цього не було. Вирівняємо. Око одразу намалюємо. А тепер пір'я. Спочатку товщину крила дамо, знов від цієї відміточки трошки вище. І ще одну буковку С малюємо. Тут товще, а тут до цієї крапки ведемо. Домальовуємо пір'я. Ось таким чином. Одне. Намалювали. Тепер відступаємо трошки в бік. Рівна лінія. І знов тут заокруглюємо і повертаємось сюди. Відступаємо трошки. Заокруглюємо, повертаємось, відступаємо.
Витираємо допоміжні лінії, між пір'ям також витираємо. Що там у нас стерлося, що не стерлося, виправляємо. І що я ще хочу сказати. Зараз у нас вийшов голуб. Це можна використовувати як емблему миру, повітряних сил. Якщо ви намалюєте трошки довший дзьоб, це буде вже ворон. Це може бути шеврон для розвідників, наприклад, або ще для якихось військ. Якщо ви намалюєте дзьоб гачком, ось таким, це вже буде орел. Тобто з цього птаха ви можете зробити будь-яку емблему. Я залишу голуба. Тепер будемо заповнювати наші малюнки фарбою. Русалонька, тобто це має бути вода. Блакитний фон буде. Голуб, небо, також блакитний. Але щоб вони відрізнялися, я зроблю блакитний фон там, де птах, і колір морської хвилі, трошки зеленого додам до фону русалоньки. Білий. Тепер до нього додамо блакитний. Тепер до цього блакитного я додаю трошки смарагдового зеленого, і в мене буде інший відтінок. М'ятний колір такий виходить, трошки більше зеленого додам, якраз колір морський. Рамочку, наприклад, тут я зроблю жовту, а там, де русалонька, будемо робити далі все чорною фарбою. Робимо чорний контур, чорний силует русалоньки.
Птаха можете зафарбувати тільки контур, можна зафарбувати повністю чорним його, але око залишайте білим або потім навести білою фарбою. Можна зафарбувати таким чином тулуб тільки контур і око, а все інше зафарбовуємо чорним. Будь-які варіанти можуть бути. Ну і, звичайно, можна написати або З С У, або Повітряні сили України, або просто на пам'ять комусь, якщо ви даруєте, можна вирізати, на стрічечку приклеїти, зробити двостороннім можна. Ось такі шеврони-обереги можна зробити самостійно для наших захисників та захисниць.